Вітаю! Найважливіша подія для України в цьому році – це, безумовно, чемпіонат з футболу Євро двадцять дванадцять. Ніхто не залишиться осторонь. Щоб остаточно розвіяти сумніви щодо того, чи готова Україна до Євро, найвідоміші люди країни, зірки шоу-бізнесу та спорту, зібрались сьогодні на ен ес ка «Олімпійський» і зараз покажуть, на що вони здатні. Остап Ступка, Яна Клочкова, Павло Зибров, Дядя Жора, Олег Пинчук, Альона Вінницька та багато інших зірок показали найскладніші футбольні вправи, приймали екзамен на футбольну ерудованість та навіть зіграли у стільниковий футбол.
Пришел поддержать э, тоже всех. Эм, э, Сейчас же ж у нас вся страна переживает, э, как говорится, предстоящим событием Евро две тысячи двенадцать, поэтому и мы тоже не остаемся в стороне.
Ми поцікавились у селебритіс, чи є вони футбольними фанами і як відносяться до спорту взагалі.
Я пассивный. Я пассивный фанат, потому что я сам футбол не смотрю, только с э, друзьями за компанию. То есть меня посадили, пиво вручили, говорят: смотри, болей за тех, что в синем. Все, я стою и болею.
Я спортивна людина, і більше того, взагалі моє життя – це суцільний спорт. Зараз е, те, що наближається на нашу країну, це історичний факт. Це те, що не може обійти е, людей, це те, що залишиться в історії.
Тут Виталий Козловский не втримався і заспівав. Він презентував неофіційний гімн до Євро двадцять дванадцять під назвою «We are the Players» – «Ми гравці».
В пісні говориться про те, що е, перемога приходить е, до людини, до спортсмена тоді, коли йде, коли люди вболівають от, та, за щось одне, коли вони беруться за руки і їхній напрямок думок іде лише на перемогу. В принципі, по життю так воно так само. Коли біля тебе є твої рідні, добрі люди, які тебе готові підтримати і люблять тебе, ти переможець по життю. В тебе є завжди тил, в тебе є е, моральна і фізична допомога.
Маємо надію, що наші футболісти гратимуть набагато краще, аніж зірки сьогодні, і перемога на Євро залишиться за Україною. Цікаво, а як, на думку відомих гостей, пройде чемпіонат?
Хотелось бы, эм, чтобы наши порвали всех. Э, но это хотелось бы. А как будет, посмотрим.
Тримаю кулаки за нашу збірну і дуже хочу, щоб справді е, Наші спортсмени показали вищий клас і показали те, що наша країна може бути на, на вищому рівні, принаймні в, спор, в спорті, принаймні там в творчості, та, тому що творчі і спортивні здобутки на даний момент нашої держави набагато вищі, ніж там політичні, наприклад. На жаль.
Треба сподіватися, що пройде добре. Хотілося б, щоб пройшло на високому рівні.
Естественно, я считаю, что удача улыбнется только нашим. А, Они покажут красивый, честный футбол, а, увлекательный. а, Зрителю будет интересно и, возможно, у них появится еще больше фанатов.
Існують явища, які об'єднують націю, покоління, соціальні статуси. Отже, давайте разом із зірками готуватися до чемпіонату та оболівати, щоб наша підтримка привела таки Україну до перемоги.